Вітаю! У вас виникло Д Т П, і страхова компанія винуватця не хоче вам платити кошти. Виникає питання, на кого подати позов? На страхову компанію або на винуватця цього Д Т П. Далі дам пораду. Зазвичай, як це відбувається? Після страхового случая Д Т П ви звертаєтесь до страхової компанії винуватця і отримуєте свої кошти. Але дуже часто винуватці цього Д Т П, е, споживачі, е, страхуються у досить таки дешевих страхових компаній. Десь купують ці поліси на вулиці, там, у, на, десь на дорогах. І, як правило, ці страхові компанії мають дуже маленький страховий фонд і майже ніколи не виплачують ці кошти потерпілим сторонам. І тут я завжди рекомендував знайомим або клієнтам подавати позов безпосередньо на винуватця цього Д Т П. В порядку статті одинадцять шістдесят шість Цивільного кодексу України шкоду має вам відшкодувати та особа, яка її заподіяла. І у вас була можливість отримати ці кошти швидше або від страхової, до якої ви звернулися, або безпосередньо від винуватця, до якого ви також звернулися з вимогами чи шляхом подання позову. Тим більше ви стимулювали цього винуватця в майбутньому ніколи не страхуватися в таких дешевих страхових компаній, щоб у нього не було таких проблем. Але, на жаль, все дуже змінилося. Верховний суд винес рішення, якому зазначив, що звертатись з позовом можна лише тільки безпосередньо до страхової компанії, на жаль. Тому що звернення до винуватця, який застрахований, підриває існування інституту страхування цивільної правової відповідальності. Це дуже прикро. Особисто я вважаю, що це має дуже негативні наслідки для ринку страхування. Чому? Тому що я як споживач, як водій, тепер не заінтересований страхуватися у більш відомих нормальних страхових компаній. Я розумію, що я можу пойти застрахуватися у якоїсь дешевої страхової компанії, а потім, коли трапиться Д Т П, де я буду винен, потерпілий не зможе на мене подати позов. Я скажу, вибач, є позиція Верховного суду, звертайся до страхової компанії. А ця страхова компанія, як правило, не має цих коштів, ти виграєш цей позов і кошти ці не отримуєш. І ти будеш надіятися лише тільки на моторно-транспортне страхове бюро. Це є бюро, яке існує над страховими компаніями. І щоб воно виплатило за цю страхову компанію винуватця, цю страхову компанію мають визнати банкротом. І тільки після цього ця страхова М Т С Б У може вам виплатити ці кошти.
Ну чё вытрящились? Ну, банкрот.
Як юрист я вам скажу, що справа про банкротство може тривати чотири-п'ять років. І ні та, ні та страхова компанія не заінтересована, щоб це було швидко. Крім того, ці кошти, які ви маєте отримати, через п'ять років просто знеціниться. Що робити в такому випадку? Все одно я вам рекомендую страхуватися у більш відомих нормальних страхових компаній, тому що після позиції Верховного суду дуже багато страхових компаній ввели додаткову послугу у вигляді того, що тягар по стягненню коштів з страхової компанії винуватця вони беруть на себе. Тобто вони вам самі відшкодовують ці кошти і самі подають позов на страхову компанію винуватця. Це не є каско, це є додаток до автоцивілки.
Ну, коштує там п'ятсот-шістсот гривень. Дуже зручно. Таким самим ви себе убезпечите в майбутньому від всіх судових справ з страховою компанією винуватця. По-друге, все одно я вам рекомендую подавати позов на винуватця цього Д Т П. Так, ви кошти свої на відновлення транспортного засобу не отримуєте, але ви можете стягнути з нього моральну шкоду, плюс витрати на адвоката. І це може бути більш-менш такою нормальною сумою. І саме головне, ви в майбутньому все одно отримаєте свої кошти на відновлення свого транспортного засобу від страхової, коли її вже визнають банкрутом. А саме головне, ви будете стимулювати цього винуватця в майбутньому страхуватися у більш нормальних страхових компаніях, щоб інші люди, інші потерпілі не потрапляли в таку саму ситуацію.
М, Ух ты.
Будьте обережні, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Нехай вам щастить.